Всім привіт! З вами Кіноманія. Сьогодні я розповім вам про фільм 2005 року «Острів». Останні представники людської цивілізації залишилися у цій споруді, а при великій долі везіння мають шанс відправитися на останній клаптик незабрудненого місця на землі. Але не все так радісно, як здається.
Ви клони. Ви копії людей, що живуть тут.
Після руйнівної події, яка призвела до масового зникнення людства, люди, які вижили, влаштувалися в спеціально створеному ізольованому комплексі, де за ними здійснюється ретельне стеження з боку персоналу. У цій комплексній споруді діють жорсткі правила. Чоловіки живуть окремо від жінок, усі ходять в однакових білих костюмах, у кожного на руці є браслет зі своїми даними. Також усі повинні дотримуватися жорсткої дієти і займатися спортом. Тут заборонена агресія, статеві акти і алкоголь. Щодня тут розігрується лотерея, переможець якої вирушає на острів, єдиний шматочок землі, що залишився чистим. Нікого не бентежать ці правила, крім нашого головного героя – Лінкольн Шість-Ехо, який живе в комплексі вже 3 роки. Його постійно мучить один і той самий сон. Він пливе на яхті під назвою «Реновація» разом із красивою дівчиною. Його дратує дієта, якою він повинен дотримуватися щодня, хоча її іноді допомагає порушувати його подруга Джордан 2 Дельта. Вони відчувають взаємну симпатію один до одного, але близькість тут заборонена. Одного разу Лінкольна викликали до директора комплексу, бо того турбує його стан. Під час бесіди Лінкольн каже, що його дратують правила цього комплексу, малює яхту, що постійно сниться, і ставить безліч різних запитань. Поки всі інші мешканці комплексу чекають на перемогу в лотереї та поїздку на острів, Лінкольну ж потрібно щось більше, ніж просто перебування тут. Мерік, директор комплексу, переконує Лінкольна, що йому дуже пощастило, бо він зміг пережити катастрофу і вижити. Також Мерік повідомляє Лінкольну, що той скоро переміститься в райські місця, тож у Лінкольна постає питання, чому він сам не поїде на острів. Директор пояснює, що він не може поїхати на острів, тому що він має зі своїми підопічними слідкувати, щоб усе нормально функціонувало, та додає, що ні він, ні його підопічні не можуть виграти поїздку на острів. Мерік, який за сумісництвом лікар, не може пояснити Лінкольну нічого з приводу його снів, тому призначає сканування мозку за допомогою маленьких роботів, введених через око. День за днем нічого не змінюється. Лінкольн також ходить на свою непересічну роботу. Він працює в одному із секторів комплексу, де йому потрібно вводити спеціальні препарати, які нібито по трубках йдуть у їжу. Він вирішує обговорити свої питання зі своїм другом Джоном. Але той не надає цьому великого значення. Він захоплений створенням таблиці та обчисленням ймовірності перемоги в лотереї. Водночас до них у сектор приводять новенького, який поводиться як дитина, і всі сміються над ним.
У жіночому секторі в однієї з дівчат на останньому терміні вагітності трапляються перейми, що дає їй разом із малям привілеї у вигляді поїздки на острів. Однак це тільки для тих, хто живе тут. У персоналу комплексу зовсім інша інформація. В одному з робочих секторів стоять капсули, усередині яких перебувають люди різних років і на різних стадіях формування в живильному середовищі. Тут немає тільки дітей, хоча вони самі виглядають як великі діти. Персонал називає їх вироби. Коли вони дозрівають, їм перерізають пуповину і витягають із капсули, після чого вибивають на руці номер і надягають браслет. В одному з секторів Лінкольн ловить комашку і не розуміє, як вона тут опинилась, адже все живе на планеті вимерло. Після він іде в сусідній сектор до свого друга-механіка Маккорда, щоб попросити полагодити комп'ютер, хоча за правилами спілкування між ними заборонено. Після тривалої бесіди, в якій Лінкольн розповідає про комашку, Маккорд дарує йому сірникову коробку з малюнком. Ще одна річ, яку ніколи в житті Лінкольн не бачив. Увечері починається чергова лотерея, в якій виграє Джордан 2 Дельта. Вона радіє, але її друг Лінкольн стривожений, бо незадовго до цього він бачив її медичну книжку на столі у директора. Запідозривши недобре, Лінкольн вночі вирушає в технічний сектор, щоб відпустити комаху, і, побачивши, що вона не померла, йде далі. Він натикається на кімнату, де вирощують людей, а піднявшись ще вище, він натикається на лікарню. Він одягає костюм медбрата і стає свідком моторошних подій. Вагітна дівчина, яка мала вирушити на острів, була вбита смертельною ін'єкцією після того, як народила дитину, а саму дитину віддали дівчину, схожій на померлу. Також Лінкольн натикається на чоловіка-втікача, якого нещодавно показували на всіх екранах, оскільки він переміг у лотереї. Лінкольну страшно, він натикається на охоронця, який допомагає йому. Він повертається і біжить до сектору жінок, щоб попередити свою подругу. Доктор Мерік помічає зникнення Лінкольна і через камери вистежує його, після чого наказує знайти і вбити. Всіх жителів комплексу сповіщають про біологічну загрозу, нібито через те, що Лінкольн 6 Еко заразився. Лінкольн знаходить Джордан, але та не розуміє нічого з того, що він пояснює, та все ж йому вдається вмовити її втекти від охорони. Разом вони піднімаються вгору секторами, потім їм вдається вибратися на поверхню. Вони бачать перед собою лише пустелю і не бачать тих ознак зараження, які їм показували з комплексу. Вони розуміють, що все це було обманом. Мерік наказує своїм агентам вистежити Лінкольна і Дельту. Лоурент – агент Міністерства оборони, які вклали дуже багато грошей у цей проєкт. Доктору доводиться розповісти Лоуренту про свій винахід.
Це органічна матриця, за допомогою якої вдалося пропустити фазу дитинства, і за 12 місяців у замовника вже є готовий клон, який відповідає його віку. Клон може стати донором будь-якого з органів або народити дитину, оскільки генетично вони абсолютно однакові. Для того, щоб не порушувати морально-етичні норми, замовникам розповідають, що клони існують у вегетативному стані, які не здатні думати, відчувати біль і позбавлені свідомості. Щоправда, за кілька років вирощування в такий спосіб з'ясувалося, що органи цих клонів ні на що не придатні. Тож для клонів вигадали історію про глобальне забруднення та поселили їх у військовий бункер під землею. Доктор Мерік повідомляє агента, що одна із замовниць Сара Джордан потрапила в аварію та потребує пересадки органів, але її клон втік разом із Лінкольном. Лоурент разом зі своєю командою починає обстеження місцевості на вертольотах, але нічого не знаходить. Лінкольн і Джордан тікають у невідомому напрямку, але незабаром натикаються на бар за допомогою сірникової коробки, яку раніше Мак дав Лінкольну. У барі Джордан вперше в житті куштує алкоголь, а Лінкольн, знайшовши Маккорда, вимагає від нього пояснень. Мак відводить втікачів до себе в будинок, де розповідає, що ніякої катастрофи не було, її вигадали, щоб утримати їх у комплексі, а також розповів, що вони є ідентичними копіями своїх власників. А виграш у лотерею означає, що власникові знадобився якийсь орган для пересадки. Також кожному клону навіюють одну з 12 історій. Лінкольн же є новою моделлю Еко, яка може бачити спогади свого власника, а також запозичувати у них якісь навички. Мак пояснює, що Мерік один із членів ради директорів, а також за сумісництвом творець програми з винаходу клонів. Якщо вони доберуться до свого спонсора, у Меріка будуть великі проблеми, оскільки він порушує безліч законів. Маккорд дає їм одяг і пояснює, як вони можуть знайти своїх спонсорів. Пізніше вони їдуть на вокзал, де Мак купує їм квитки на поїзд до Лос-Анджелеса. На вокзал також навідуються кіллери компанії, які засікли Лінкольна по роботах, введених у нього раніше. Маккорд попереджає Лінкольна і Джордан, щоб ті тікали, а сам помирає від пострілу одного з кіллерів. Клони починають тікати, вони ховаються в сараї. Лінкольну за допомогою пневмомолотка вдається пошкодити руку одного з кіллерів, після чого герої тікають і встигають сісти на поїзд. По приїзду в місто вони за допомогою спеціального автомата «Інформаційна директорія» намагаються знайти адреса проживання своїх замовників. Але оскільки Лінкольн скористався карткою мертвого Маккорду, їх засікає поліція, а пізніше прибувають і агенти Меріка. Поліція затримує Лінкольна і Джордан. Лоурент розуміє, що клони не повинні потрапити до рук влади і нападає на машину, де вони сидять. Клони, скориставшись ситуацією, намагаються втекти. Під час тривалої погоні з перестрілками їм все-таки вдається втекти, викравши мотоцикл на магнітній подушці.
Тим часом доктор Мерік у комплексі розмовляє з другом Лінкольна. Його друг теж починає ставити Меріку багато зайвих запитань. Мерік ухвалює рішення вбити його і наказує скласти список усіх виробів цієї серії. Клонам вдається дістатися до будинку Лінкольна. За допомогою сканування сітківки ока вони входять до будинку. Справжній Лінкольн, сприйнявши їх двох за грабіжників, нападає, але незабаром, побачивши, що перед ним його копія, зупиняється. Шість Еко розповідає Тому, що це все обман і вони живі люди. Пізніше в розмові він дізнається, що Том смертельно хворий. Закінчивши бесіду, Том знімає з них обох браслети. Після цього Шістеко помічає макет яхти «Реновацію», яку бачив у снах. Клони хочуть розповісти, що насправді відбувається в компанії Меріка, і просять Тома в цьому їм допомогти. Оригінал погоджується, але насправді він задумав інше. Том піднімається до свого кабінету, дзвонить у компанію і каже, що його страхувальний виріб сидить зараз у нього на дивані. Ті висилають групу захоплення. Джордан щось насторожує, і вона залишається вдома. Тим часом Том зі своєю копією їдуть у студію новин, але дорогою він направляє на свого клона пістолет. З'являється Лоурент і починається гонитва. Через аварію їм доводиться двом покинути машину, але Лоурент не може визначити, хто є хто. Клон непомітно бере і надягає браслет на руку Тома, після чого у Лоурента немає сумнівів, в кого стріляти. Лінкольн повертається додому, де відбувається з Джордан їх перший поцілунок. У комплексі виявили, що постраждало кілька поколінь виробів, через що Мерік наказує їх знищити. Через лотерею обирають клонів, яких мають утилізувати, а тих, хто ще у фазі зародження, вбивають ін'єкцією. У цей самий час Лінкольну телефонують з корпорації і просять прийти на сканування, щоб створити нового клона. У розмові той дізнається, що партію проблемних виробів вирішують знищити, через що вони разом із Джордан вигадують план, щоб врятувати їх. Лінкольн хоче пробратися в одну із секцій комплексу, щоб відключити голограму, яка транслює зруйнований світ навколо комплексу. Після чого він починає збиратися, щоб вирушити в комплекс, а його подруга Джордан йде в парк і розраховується карткою померлого Маккорда. Її засікають агенти, ловлять і відвозять назад у комплекс. По прибуттю Джордан тікає завдяки раніше схованому пістолету. А Лоурент під час розмови з Меріком дізнається, що Джордан уб'ють, незважаючи на те, що її господиню вже не можна врятувати. Це не подобається йому. Лікарі під час обстеження тіла Тома знаходять браслет на іншому зап'ясті та розуміють, що клон ще живий. Том добирається до сектору, де транслюються фейкові пейзажі руйнації для комплексу. А клонів, які виграли в лотерею, заганяють до спеціальної кімнати, щоб спалити живцем.
Лоурент, який зненавидів Меріка через те, що теж колись був затаврований як недолюдина, допомагає Джордан врятувати клонів. Лінкольн уже готовий влаштувати вибух, але з'являється Мерік. Між ними зав'язується бійка, з якої доктор виходить переможцем. Він готується вбити Лінкольна, але тому вдається стрельнути йому в горло з електрогармати, після чого відбувається вибух. Голограма пропадає, і клони бачать, що відбувається за комплексом насправді, піднімаються нагору і з подивом розглядають навколишній світ. Згодом Лінкольн і Джордан відпливають на яхті Реноваціо назустріч новому життю. Фільм закінчується.